Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву, яка називається сонячна запіканка з гарбузом. Для цієї запіканки безпосередньо потрібно гарбуз. Я взяла раніше гарбуз диня в мене, вона солодша і пахучніша, відварила його і толкочкою потовкла на таке пюре. Для шару із гарбуза потрібно 600 грам пюре із гарбуза. Також для цього шару потрібно 2 яйця, також 120 грам цукру, крохмалю 2,5 ложки столових і ванілька, якщо ви любите. Для творожного слою потрібно також 600 грам сиру. Я його збила на блендері, щоб він був такий, як сиркова маса, м'якенький і однорідний. Також 2 яйця, 1,5 столових ложки цукру і 100 грамів цукру. Там 120, а тут 100 грам цукру. І також ванілька. Для заливки на нашу запіканку потрібно 2 яйця також, сметана 100 грам і 100 грам пюре з гарбуза. Так, будемо зараз по черзі робити наші, як кажуть, шари. Гарбузовий шар, пюре ми вже взяли. Сюди я додаю цукор 120 грам. Якщо хто не любить дуже солодкого, то не потрібно. Меншенько трошки додавайте за смаком. Так, також двоє яєць. Двоє яєць і 1,5 столових ложки крохмалю. Можна кукурудзяного, можна і картопляного. Так, і ванільку. Ванільку я не буду кидати, а ванільний цукор я добавлю у сирковий шар. Це все ретельно перемішуємо, і це все буде у нас слой із гарбуза. Так, отака в мене вийшла гарбузовий шар.
Добре перемішала. Так, це буде творожний шар. Тут творог, яйця, ванілька, крохмал і цукор. Оце така буде творожна маса. І оце така буде заливка. Тут 100 грам творога, ой, творога, 100 грам пюре гарбузового, сметана, 2 яйця і 1 столова ложка цукру. Оце така буде заливка, яку ми вже будемо заливати готову запіканочку. У мене є така форма діаметром 26 см. Я її змастила олійкою. Вона силіконова, але я її змастила. І будемо в такій послідовності робити нашу запіканку. Якщо хто готував торт зебра, то знає, що потрібно по одній столовій ложиці брати отак кожної маси і одна на одне отак переміщати. Отак. І в такій послідовності так і будемо його робити. Ложка того, ложка того. І так до кінця нашого завершення маси. Отак. І воно буде тоді розтікатися і прекрасно буде, красива буде основа нашої запіканочки. Отак. От так виглядає моя запіканка. А зараз я включила духовку на 180 градусів і потрібно випікати нашу запіканку хвилин 40-45. Будете дивитися до готовності. У кожного своя плита, так що зараз силіконову форму я ставлю на жаровню і поміщаю у духовку. Отак. Зустрінемося через 40 хвилин. Так, а ну дивимося зараз на нашу красоту. Ух ти, а ну. Отак, а ну зараз провіряємо шпажкою.
Готова. Так, зараз ми її зверху, опа, заливкою будемо. Красота! А пахощі. Так. Розмішую заливку. І підійшла, дивіться, яка гарна, добра. Так, заливкою заливаю. Отак все. Можна її, да, навіть смачно і без заливки. Можна і так уже смакувати. Ну, написано з заливкою. Підійшла, так навіть заливку немає де заливати. Так. І ще написано хвилин на 30. Будемо дивитися, тому що запіканочка вже наша готова, тільки щоб заливка схватилася зверху і все, щоб вона не пригоріла. Заливки в мене навіть багато для такої запіканки. Так що на другий раз буду набагато менше робити заливки. Майже вся осталась, тут її треба 100 грамів. Так, отак залила все і у духовку буду наблюдати. Так, завершаючий етап. Дивимось на нашу красоту. О, чудово! Виключаю газ, виймаю запіканку і нехай вона стоїть до повного охолодження. Ой, яка ароматна! Пахне ванількою і пахне, дивіться, яка красота. Зараз хотілося б її отак під'єднати і подивитися, яка вона там радужна. Опа! Бачите? Ой, пара. Справді, як веселка. Нехай вона схолоне трошки, а коли вона схолоне, ми її порційно наріжемо шматочками, як пирожено.
Так що зустрінемося трошки пізніше. От моя запіканочка вихолола. От така красунчик такий у мене получився. Дуже смачно, дуже ніжна така. Дуже, як на мене, трошки треба менше цукру, бо дуже солодка. Можна по пару ложечок і все, і хватить, бо дуже-дуже солодка. А ви дивіться, як я на слідуючий раз буду робити не таку солодку, бо дуже солодка. Оце така смаколик такий сьогодні. Так що приготуйте, не пошкодуєте. Дуже корисно і смакотно. Так що на цьому закінчую своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавих і смачних рецептів. До побачення, хорошого дня, всього найкращого!